Після попередньої вдалої рибалки ми вирішили з товаришем сходити на нічну коропову рибалку на сусіднє озеро. Закинулись. Товариство Коробчуки вийшли на охоту. Дивіться, як риють булючки. Зустріли там гарний захід сонця, просиділи п'ять годин без жодної покльовки і вирішили закінчити цю рибалку, тому що не було кльову і стало дуже холодно після десятої вечора. Сьогодні я з Анатолієм відправляємось на що? На вечірню риболовлю на коропа. І Анатолій хоче залишитись на ніч, я ще трішечки вагаюсь, бо ніби дощик має крапати. Ну і в мене нема такого рівня шаленства, того буде видно, але щонайменше відправляємось на риболовлю, на вечірній кльов. Завтра вихідний, субота, тому можна залишитись трішечки пізніше. Будемо ловити і на спінінг, бо є в нас, наприклад, дзвіночок. Якщо на спінінг не буде клювати, є вудка з поплавком, який світиться, тому щось будемо дивитися по ситуації. То що, зловимо якусь рибу сьогодні? Зловимо. Що, дружочечки, ми на водоймі. Поки що, поки що ніц, ніц нема кльову, а ми вже годинку сидимо, напевно. І дощик почався, ось так. От така погода. <laughs> А поплавочок, дивіться, яка краса, як світиться гарно вночі. Тарарара-тарара. А в Анатолія, дивіться, як класно світиться поплавочок. Такі кольори ніжні. Та-да! Такі гарнюнькі. Ага.
Отако, аби ще покльовочки були.
Класно.
Угу.
Познайомились, до речі, з поляком на нашому місці і ділились з ним враженнями та досвідом місцевої риболовлі. Потім познімали ще трохи жаб, одна з них навіть гарчала на нас.
Стикне на ногу.
Ого! Ого, надулося! Надулось, робить, хоче бути великою. Диви. Ого, воно агресивно. Перший раз таке бачу.
Ну все, не, не, не буде її траву.
Вибачай, жабка. Дружочечки, це вже не жарти. Навалює дощик так прямо окей. Напевно, будемо збиратися. Вітаю, дружочки. Сьогодні вже по рахунку третя риболовля після того, як я за п'ять хвилин зловив два тих коропа. І, як бачите, отак, я не знаю, Бог рибалки, напевно, дає людині такий гарний, прекрасний момент, коли ти зовсім не сподіваєшся і ловиш дві рибини за дуже короткий такий період часу, проміжок часу. А потім третя риболовля вже сьогодні, ні кує, ні меле. Окрім цього, наші товариші, наше таке рибацьке ком'юніті теж вже були на риб-, на риболовлі і сьогодні, там і вчора, і ми контактуємося. Не клює ні в кого. Ось така якась, я не знаю, чи погода, напевно, переміна погоди. І все ж таки рибалка, це ж як і спорт, ніколи не знаєш, як воно вдасться щось зловити, не вдасться. Може один раз клюнути і, і зразу витягнеш, а може десять разів клюнути і, і, і важко дуже якось підсікти. Тому це все дуже непередбачувано. Що хочу сказати, хочу таку гарну новину повідомити. Особисто для мене хочу привітати і подякувати товариство одному чоловікові, цьому чоловікові, Анатолій. Дякую. Це перший, перший, друзі, спонсор канал, каналу клює юа, щоб ви собі розуміли. Тому, тому, друзі, всіх запрошую приєднатись. На каналі є там чотири рівня спонсорства. В кожному з цих рівнів є якісь бонуси, тобто якийсь початковий рівень має свої бонуси, а кожний наступний має всі бонуси початкового попереднього рівня і якісь свої окремі додаткові. Що я ще хочу? У мене таке цікаве є е, нюанс. Там в цих рівнях є знижки на ремонт. І саме, е, що цікаве, я вам хочу розповісти про ремонт. Дивіться, була, от, наприклад, я розповім, чого це для мене, наприклад, було дуже важливо. Була в мене ось така котушка. Я не знаю, не пам'ятаю, коли я її купив.
Чи коли мені було вісім років, чи я навіть не можу уявити, але вона дуже стара. І я все життя просто цією катушкою проловив і в Україні, і в Польщі. Вона в мене дуже довго служить. І одного прекрасного дня в Чиліваку, це тут, коли я їздив на лосося, вона в мене просто, ось ця скоба, ось так зараз вона, так одною рукою тяжко, ось так ця скоба зараз в мене перекидається, а раніше тут була зломана пружинка, і вона просто не, ця скоба не фіксувалася. Коротше, я запитався Анатолія, чи він щось трішки знає. Анатолія, це оцього чоловіка, до речі, друзі, оцього хлопака. Чи він щось трішки знає? Він каже, я навпаки, якби це таке моє маленьке хобі займатися чимось таким, бо я е, там років десять тому займався ще механічними годинниками, розбирав їх, сервісував, ремонтував. І це дуже така клопітка е, робота. Тому котушки для нього це взагалі дрібниці. Також він мені вудку мою, у мене кінчик був зламався, вудку мені відремонтував, котушку оцю відремонтував. Окрім ремонту, ну так само котушки треба ж сервісувати. І якби не він, я би вже цю котушку, я так десь два рази, напевно, думав, що я з нею буду робити. Шкода, ностальгія, викидати шкода, але водночас просто тримати, не користуватись і займає місце. Теж не варіант. Я два рази її майже викинув. Е, але запитався в нього і, коротше, він її відремонтував. Замінив пружинку там всередині, в цій скобі, яка перекидається. І все, і вона далі в мене працює. Тому дуже радий, що в мене є товариш, який цим займається. І ось така ідея, друзі, що кому потрібно просто просервісувати, наприклад, котушку, наприклад, після сезону там лосося, наприклад, цю катушку змастити і почистити, змастити і там скласти на наступний рік, щоб нею користуватися, то отакий сервіс типу теж він робить. І запрошую товариство. І, до речі, як ми поєднали, що Анатолій сервісує, ремонтує оце все рибальство, а люди, які е, мають підписку, оце спонсорство на клює юа, мають знижку завдяки тому, що в них є спонсорство. Коротше, розбирайтесь, зайдете, почитаєте. Тому ось така з Анатолієм буде в мене душевна співпраця. І ви прошу долучитись і підтримати канал ось такою спонсорською е, підпискою, якщо є така товариство можливість і бажання. Ось так. Опа, ще один рибачок завітав. Каже, добрий вечір. Ще один рибачок завітав на вечірній кльов в неділю перед завтрашньою роботою.
Отакий, товариство, <laughs> деньочок, дві з половиною годинки, нуль. Нуль покльовок в трьох людей. Їдемо додому, до наступної рибалки. Фізкульт, привіт, товариство. Четвертий день ми сьогодні на риболовлі. Е, починаючи від того моменту, що ми щось нічого не можемо зловити, хочу випустити відео з якоюсь рибкою. І приїхали з Анатолієм в цікаве дуже місце таке е, на північ від Мепл Річ, п'ятдесят кілометрів від мого дому, і покажу вам, яка тут краса. Дивіться, як тут гарно, яка природа тут. Навколо гори, все зелено. Одне тільки то, що дощик почався. Тут дуже багато таких калюжок, річка велика, Піт, рівер і багато таких калабаньок, де, здавалось би, якийсь басик має бути, щось таке цікавеньке. Подивіться, просто от мені оце дуже, дуже-дуже сильно подобається. Ось такі зелень, гори, багато води. Ось така навіть пасмурна погода. Дуже гарно. Раніше я вже два роки тому, мені здається, тут був. Намагалися з кол-, з товаришем Андрієм зловити коропа. Не вдалося. І приїхали сюди з Анатолієм. Не знаю, злякає нас цей дощ сьогодні, зловимо ми щось чи ні. Але будемо намагатись. Хочеться спробувати на форель закинути на велику річку, на велику глибину. Подивимось, що з цього вийде, аби дощ тільки сильний не падав. Погляньте, яка красунька. Будьте, куди? Яке тут прекрасне місце просто. Ось така коса проходить між е, річкою і між таким болотцем. Болотцем, болотющистим чим цим. Е, дружочечки, апдейт. Дощик починається сильніший. На щастя, є ось така вишечка, можна від нього сховатись трішки від дощика. Ще раз показую вам оцю красу. Не знаю, наскільки передає відеокамера, але ця, ця гора от реально дуже далеко. Вона дуже далеко, деревцятка такі малюсінькі там, а насправді це дуже високі дерева, не знаю, по метрів п'ятдесят. А вони просто такі малесенькі горобчики. І ось така краса. Дуже ще снігу багато ось там, хоча це вже травень, середина травня, можна сказати, да, середина травня. А ось так тут багато ще снігу на горі. І тут ми ловити, напевно, що немає сенсу, хоча ми сюди приїхали конкретно за форелькою на велике озеро, річку, під лейк, але видно, що до ось тих стовбів, куди ми навіть не зможемо докинути, просто мілина. Ну реально глибина там, я не знаю, з пів метра, напевно. А далі тільки починається глибина. І так вздовж цієї коси, ну тобто дуже далеко. Зараз думаємо, що, що, що робити.
Можливо, попробуємо половити басика чи коропа ось в цій калюжці. Ви що кажете, Анатолій?
Попробуємо басика, а потім туди три кілометри в ту сторону.
Хоче йти на той берег туди, я кажу, чоловіче, ну у нас турбину теж не дуже воно зручно. Люди з собаками ледве туди ходять. Це година ходьби, напевно. А реально. В дев'ять разів зближую камеру, а все рівно все таке манюсіньке. Ні, не знаю, не знаю, Анатолій, що тобі сказати. Коротше, сюди, до речі, хто хоче прийти, порибалити, там погуляти чи ще щось, мені здається, дуже класно брати з собою такого возика, в який можна багато речей наскладати, і собі по цій косі, до речі, два кілометри ось так коса проходить. По цій косі нагулятися, місця собі рибацькі пошукати і так далі. Коротше, Анатолій пішов нас в розвідку. Зараз ось так по цьому острівцю добереться, і якщо туди є вихід до тих дровинячок десь, то в принципі можна спробувати ловити ось там, бо глибина вже прям велика глибина набагато ближче буде до нас, ніж, ніж ось там. Це на метрів десь, я не знаю, тридцять, тридцять до сорока ближче буде ось той бережочок. Він ведерси має, він в принципі точно що туди може піти, а в мене без ведерсів, ну таке собі. Але нічого, зараз буде видно. Той берег така собі якби Норвегія з такими великими брилами біля води. Дуже гарно. Коротше, тут дуже непросто з місцями. Шукаємо місця, хочемо туди на той острів на болотце зайти. Анатолій взяв свій рибацький костюм ведерси, а я ні. Ми дивимося, як туди добратися. Я вже бачу, що я ноги намочив. <laughs> І вже не хочу навіть далі пробувати. Анатолій.
Ні, далі отам точно не пройдеш, там було.
А ведерси?
В вейдерсах можливо.
Зайшли трішки, товариство, на кладочку, спробуємо тут покидати. Думали, зараз просто Анатолій звідси, я звідси. Закинемо і на якусь креветочку, хробачка, посидимо на форельку, так як і планували. Але що? Течія тут просто нереально зносив в секунді, дуже швидко. Тому зараз закину на ось таку блешню. Це моя трофейна блешня, блешня, яку я знайшов на Фрейзер Рівер і зловив на неї свого першого лосося в житті. Свого пінк салмона, горбушку таку. Зараз спробую декілька разів тут закинути. Можливо, якась форелька дзьобне. Подивимось. Погода. Ми вибираємо погоду якби найкращу для рибалки. Але все рівно дуже радий, що сьогодні ми тут, бо тут реально ну дуже гарно. Я тут третій раз за два з половиною роки, тому, в принципі, немає чому розчаровуватися. Ну, не порибалили добре. Але було би, дивись, була би гарна погода, теж би не порибалили, бо тут місць толком нема.
Так.
Тому таке, треба думати. Щось, щось шукаємо, щось намагаємось.
Змінюємо місце нашої риболовлі, бо... Бо нічого, ми покидали, Анатолій і на хробачка, і на креветочку спробував, навіть на течії трішечки. Я спробував на блешню. Нічого, поїдемо ще на якусь зараз річку, на баса покидаємо. І не треба ось так, як я оце звик, знаєте, може щось там. Ні, ми сьогодні маємо зловити баса. І це, це якби таке наше завдання. Не треба оце цмокати, а конкретне завдання. Ми повинні зловити сьогодні баса. Все, отак. Шукаємо, шукаємо якісь ще місця. Від'їхали від, від ось цих гір, бачите, вже трішки далі. Погода зовсім не рибацька, але вже як день виділили під цю рибалку, то хочемо подивитися ці ближні річечки. Коли їхали туди на ту річку, то побачили в цій місцевості, що якась жіночка собі вийшла з стільчиком, з вудками і пішла. І це цікаво, де вона тут місце знайшла, бо поки що тут у нас якісь кущаки, нічого такого немає, тут річка проходить, але щоб місце десь сісти, не особо є. Тут якесь щось таке цікаве є містечко, але до нього дойти явно не так легко. Опа, знайшли місце, місцинку.
А, він. Свинець.
Акумулятор. Ага, там багато свинця.
Свинець, виходь.
Знайшли місцинку. Інспектор Андрій і інспектор Анатолій що помітили? Помітили отакі пучки жилки грубої. Анатолій каже, напевно, на коропа тут хтось сидів, бо жилка дуже груба. А Андрій знайшов що? Банку з-під кукурузи, корн. Значить, точно сиділи люди якісь на коропа тут. Бачите? Не факт, що тут там є, може це просто хтось так в розвідку, знаєте, більше пішов сюди, ніж, ніж, <laughs> ніж коропа ловити. Або хтось кукурузу просто прийшов поїсти. Але насправді цілком можливо, що він тут теж є і тут для когось і популярне місце для ловлі коропа. Ми просто про нього не знали. Але теж цікаво було би спробувати. Тільки погода зовсім, знаєте, не така, що сиди, сидиш, насолоджуєшся. Дуже, дуже-дуже якось некомфортно.
Ну, на свіжу кукурудзу ловимо.
Але місце, але місце, до речі, таке прикольне. Є де собі посидіти, розкластися. Товариство, ще одне місце попри цю річечку. І тут така діра величезна, якась бобряча чи що. Ось така. <laughs> Оце погода, я не можу. Приїдь додому спати в цей дощ. <laughs> І паркується, ну, спеціаліст.
Бог.
Ми з Анатолієм були тільки що свідки аб'юзивних відносин. Ось цей, ось цей гусак тільки що скубав ось ту гуску, яка полетіла. Вона, що вона там, я вже не знаю. І він от з нею скубнув от стільки пуха.
Пух з неї.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go.
Коротше, покидали на воблери, на твістери, на блешні, на все покидали, нічого. Просто ніц, а ніц, жодної покльовки. Але цікавий нюанс вам покажу, цікавий моментик один. Дивіться. Хоп. Що знайшов? Велика крабова клешня. Ну, ре... Ой, ракова клешня, мені здається. Досить така велика. І мені здається, потрібно приходити сюди ще з якоюсь раколовкою. Ой! Ого, дивіться! Ху-ху-ху. Вже тільки що майже хлюпнувся. Майже хлюпнувся в воду. Ну так, треба приходити з раколовочкою і щось. Дивіться, до речі, який слід. Ну що це за слід? Цікавий слід. І це собачі якісь, чи тут якісь прям когті, як ведмежачі. Ой, я не знаю. Чи це собачі, чи це ведмежачі сліди. Отаке, така рибалка. Четверта вже. Анатолія, дивіться, поклюн... покльовочка. Непогано, непоганий розмір. От.
Соку давай.
А ви, дружочки, думали, я нічого сьогодні не зловлю? А це що таке?
Це що, не риба?
А це? Оце. Це вона вже, я її зловив, але ще раз в воду кинув. І так, що це в нас? Сонячний окунь. Отака рибка. На-на-на-на-на. Красунька, красунька. <laughs> Тере. А другий дружочок вже прямо крупняк. На-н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 а. Оп. Та ти що?
Блешні, воблера, твістера, то сьо. Андрій що казав? Хоче баса зловити? Казав. Андрій зловив баса на долоньку. Дивіться, ну я б сказав, я б сказав, що він майже на долоньку. Тако, мої малесенькі долоньки, сина чи доньки, рідніші за все. Це що, апаратура, басюра? І це ще й цей, по-моєму, largemouth bass, да?
Largemouth.
Дружочки, перший бас в житті. Сюда. Ой, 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 ой. Я вам скажу, це вже серйозна рибалочка тут накльовується. Подивіться, який со, який со, сомидло Анатолій каже. Він насправді такий вже крупніший.
Ай, не кусайся.
Ми сьогодні вже нормально, сьогодні ми нормально вже риб, рибинки набомбили. Які ти що? В кінці нашої риболовлі покажемо вам різницю між крапі і санфішом, цим сонячним окунем. Тому що вони дуже подібні, але різниця така очевидна і явна. Ми сьогодні бомбанули скільки видів риби, дивіться, Rainbow, все, відпускай. Покажи легесенько. Rainbow Trout, як вам така штука? Просто в нас мільйон видів риби сьогодні. І крапі, і бас, і, і це, і catfish.
Румі.
Сомік це, до речі, catfish. Типу риба-кіт, бо з вусами. І що, і сонячний окунь, і Анатолій бомбанув форель. Ну це реально сьогодні в нас <laughs> дуже цікава рибалка, такої в нас ще не було. Така геляка велика полетіла.
Ну, кружляє, кружляє, там щось знайшло собі.
Що за птах? Апа, який сомицько клюнув, та ти що? Який апарат. А як так сталося, що ми почали отак ловити класно оцих окунчиків сонячних? Це то, що ми складали вже свої удочки. Я під час того, коли просто змотував і забирав жилку з води, в мене там був хробачок, і під берегом я почув, як в мене в руці сіпається типу рибка якась, і я витягую, і в мене там жовто, жовтим пузиком рибка просто бах і зійшла. Я такий, ага, цікаво, ще раз закинув, ще раз зійшла, третій раз закинув, і третій раз вже ближче підтягнув іншу рибку. І побачив, ага, то тут багато маленької рибки, може декої, яка клює. Ми з Толіком зразу розмотуємо вудки і почали отак ловити на поплавок. Реально сьогодні кайфанули, відвели душу, хоч побачили багато покльовок, багато разів цю рибку відчули на гачку, зловили великий асортимент рибки різної.
І, і так провели гарно день. Дуже зараз ідеальна така пора. Вечір вже такий, чотири години дня. Вода просто відбиває все небо. Так гарно, хвиль майже немає. Просто ідеально. Було би класно, якби коробчуки такі тут по грамів сімсот би клювали кожних півгодинки, було би дуже класно. Закінчуємо на сьогодні рибалочку. Зараз покажу вам. Показую тільки зараз один, один єдиний раз, який у нас сьогодні результат. Дуже маленьк, багато маленької, але є таких на долоньку багатенько рибо, рибочок навіть. Тому дивіться, отак виливаю я її. На тараньку, на тараньку хлопці насмикали ось такої краси. Хі-хі-хі-хі-хі. Є тут трішки крупненьких. Окунчик є, ось цей, дивіться, санфішик, ось цей. Зараз покажу різницю між крапі і між санфішом. Тут є навіть щось таке. Ось, дивіться, різниця. Це в нас крапі, більш зелений такий. А ось це у нас що? Санфіш. Вони дуже двоє схожих, таких подібних, але розкраска різна. А є ще якийсь типу крапі-санфіш, бо ось тут зазвичай на зябру є ось такий, е, типу чорна плямка в санфіша, а в крапі такого немає. А це щось посерединці між санфішом і крапі. Ось таке. Можливо, ікру санфіша там запліднив крапі. Я не знаю, чи це в них так працює, але можливо. Ось так. Ось маленький зелененький крапі. Ось така в нас вийшла перша, можна сказати, вдала риболовля з останніх чотирьох. Взагалі. І нагадую, товариство, що Анатолій, ось цей чоловік, ремонтує чоловік якісь вудки, котушки.
Тому пишіть, якщо що. Окрім цього, товариство, нагадую, що різні локації за символічну підписку у спонсорському типу відділі. Там ділюся своїми локаціями. Це, можливо, не найкраща локація, така, знаєте, для суперкрутого адреналіну, але навіть прийти з дитиною, просто зробити їй малесеньку вудку, щоб вона зловила свою першу рибку і якусь, якусь проявила любов до цієї справи, це локація хороша.
Але цікаво.
Окрім цього, теж берег тут такий, знаєте, безпечний, не глибокий, є де сісти. Тому, товариство, за таку підписку спонсорську на канал, там у цьому розділі я ділюся всіма локаціями, де ми рибалимо. Тому дякую, що подивились це відео, і до зустрічі у наступних. Отака моя ретро, мій спінінг трішечки ось тут у мене ось так пошкодився. Щось можна самому зробити, але в мене є професіонал. Віддамо йому, подивимось, що це Анатолій зробить мені на наступну рибалку з цим спінінгом.
Вилікуємо, вилікуємо.
Ми перевіримо, Анатолій.
Наступній рибалочці знімемо новеньку твою паличку.
Добре.